Друзі, всім привіт! З вами RAuto. Пропоную на продаж свіжопригнаний Kia Niro дві тисячі сімнадцятий рік, сто п'ятдесят чотири тисячі кілометрів пробіг. По пошкодженню був передній бампер а, і а, переднє праве крило. Замінили, що бампер, що крило на оригінальні і помалювали. А решта машини вся в рідній фарбі. Машинка вже розмитнена, сертифікована, готова, щоб її встановлювати на облік на нового власника. Має жовті повороти задні. По комплектації маємо е- безключовий доступ, чотири склопідйомники, електрична корекція зеркал, мультируль, круїз-контроль, коробка автомат, екран мультимедіа великий, CarPlay, Android Auto, клімат-контроль двохзонний, е- заводиться з кнопки. Салон в досить гарному стані.